Слава Богу! Він зібрав нас знову на цьому місці, е, нагодував нас, зберіг і довіз, доніс. І я дуже радий цьому. Написано, що коли сказали, підемо в дом Господній, я зрадів. Так казав цар Давид. І я вірю, що це повинно бути в наших серцях. І перше ж ми почнемо, ми помолимося. Господь, дякуємо Тобі за те, що Ти даєш нам своє слово, Господь. І ми знаємо, що без слова ми нічого не зможемо. І написано, що спочатку було слово, і слово було у Бога, і слово було Бог. Так само написано, що спочатку було слово, і більше нічого не було, і ти сказав, і створив. І ми молимо, Господь, створи сьогодні в нас свій будинок, там, де ти можеш жити, Господь, де тобі буде вільно. Як написано, що ви є храм для Духа Живучого всередині вас, Господь. І ми молимо про це освячення. Ми молимо про те, щоб сьогодні Ти змінював нас із середини, а ми ще більше і більше змінювалися в Твій образ і подобу. Дякуємо Тобі за Машиаха Ішуа і за Руаха Кодеш, за Духа Святого. І славимо Тебе за все, Бешем Ішуа. Амен. Амінь. Отже, що у нас сьогодні дуже цікавого? У нас тижневий розділ Тори називається, якщо я не помиляюсь, Емор. <laughs> Емор. Е, і тижневий розділ Афтори у нас буде дуже цікавий. Це пророк Єзекіль, сорок четвертий розділ з п'ятнадцятого по тридцять перший вірші. Е, сорок, Єзекіль сорок чотири, п'ятнадцять, тридцять один. Запишіть, а то забудете. Дуже важливо. І ця, цей тижневий розділ Афтори і пророка був вибраний не просто так, а тому що тижневий розділ Тори Емор е, розповідає про певні правила і заповіді для священників, синів Аарона. І дуже цікаво, коли Бог звертається до Моше, про це, можливо, скаже Олег Горіч, він каже так: скажи синам Аарона та всьому народу Ізраїля. Тобто, що це значить? Що заповіді, котрі належать і повинні бути виконані синами Аарона, повинні були знати всі. Тому що народ Ізраїля дивився на священників і бачив, виконують вони свою роботу чи не виконують. І це дуже цікаво. І е, що ще цікаво, що це не просто вимоги. Бо якщо читати, то можна сказати, як, як люблять е, казати деякі віруючі, котрі кажуть, що це вже старе, Ветхий Завіт, у нас ми в новому заповіті і так далі. Вони е, дивляться на ці постанови і кажуть, та як це можна, як це можна виконати?
Та як це можливо? Та й в принципі, так, для вас це неможливо. Для тих, хто підходить до Біблії з точки зору, що та це неможливо виконати, на жаль, ніколи її не виконує. Звісно, і люди, котрі стараються робити, і у них не виходить, тут же інша справа. Тут люди покладаються на Бога, про це ми сьогодні поговоримо. І коли ми бачимо всі ті постанови, ми повинні розуміти, що це високий стандарт Божої святості. Це не просто Бог придумав е, якісь правила, щоб ми ходили їх виконували, бо йому так захотілося. Я впевнений в тому, що насправді стандарти Божої святості ще вищі. Тому що е, всі небеса, якщо е, в книзі Іова, я, не пам-, я зараз не знайду, але там написано, що навіть і небеса нечисті в твоїх очах. Тобто наскільки Бог святий, що ці постанови – це лише маленьке зернятко святості Бога, котре Він показує. І як підходити до цього? Як підходити до цих заповідей і взагалі до всієї Біблії? Ми знаємо, що в Торі шістсот тринадцять заповідей, а в Новому заповіті тисяча п'ятдесят заповідей. І їх дуже важко виконати. Тому ми повинні повністю покластися на Бога. І про це ми сьогодні і поговоримо. І ще така ремарка. Ми будемо читати в тижневому розділі Тори Емор, там буде двадцять третій розділ книги Вайкра, книги Левіт, там про свята Господні. Це майже все те, що ми знаємо на пам'ять. Оголоси синам Ізраїля, ось свята мої. І перше свято – це Шабат. І коли я читав про Шабат, ну скільки разів ти читаєш про Шабат вже? За, я десять років віруючий. Я, ну, менше читав, ніж чув від нашого пастора з двадцять третього розділу Левіт. Тобто дуже багато разів. Але ще раз читаючи, мені приходить думка. От є люди, котрі цілий, цілий тиждень чекають, поки настане шабат. Вони ходять, працюють і мріють, щоб прийти на це місце, послухати Слово Боже і заспокоїтись. Але, на жаль, є люди, котрі <clears throat> працюють весь тиждень, приходять, може не сюди, може це не про нас абсолютно, але приходять і думають, скоріше б завершився шабат, бо моя метушня, моя суєта мені подобається більше. Тому що я не чую слова, воно мене не навертає, тобто не викриває, не облічає. Мені зручно, мені комфортно, і скоріше б це закінчилося. Ми не повинні так думати. І, звісно, сьогодні йде боротьба. І вона починалася <clears throat> у нас З самого початку, з самого ранку, коли ми прокидали шабат, починалася боротьба. Тому що Бог приготував для нас щось, і, звісно, противник диявол хоче це вкрасти. Ми знаємо, що він ходить, як рикаючий лев, шукаючи кого поглинути. Але, слава Богу, той, хто в нас, Єшуа Машиях, він більше того, хто в світі. І у сорок четвертому розділі пророка Єзекіїля ми читаємо з п'ятнадцятого вірша. Дуже-дуже цікаво. І лише священники з покоління Левія, нащадки Садока, які звершували служіння моєму святилищі, і тоді, коли Ізраїлеві сини відступили від мене, лише їм буде дозволено наближатись до мене, служити мені і стояти переді мною, приносячи мені в жертву жир і кров, говорить владика Господь. Ці слова Єзекіїль отримав в моменті, коли він перебував у полоні. Це дуже важливо. І він отримує постанову щодо майбутнього храму і храмового порядку служіння. В принципі, ви будете читати Тору і побачите, що постанови майже такі самі. Там є декілька нюансів, про них не будемо. Ось. І спочатку я хотів би з вами поговорити про синів Садока. Хто це, що це взагалі за люди? Чому Бог їх так сильно е- виділяє, обирає? Слава Богу, конспект завантажився. Вітаємо, проходьте. Отже, походження. Садок – це е- священник, він зі священницького роду, з лінії Еліазара, сина Аарона. Це перша Параліпоменон або перша Хронік шість, чотири, вісім. Е- і це була інша лінія, ніж у пер- пер- первосвященника Ілії в першому царстві. Ми знаємо, що у того первосвященника було два сини, котрі не виконували Слово Божого, чинили просто треш, просто, якщо можна так сказати. І за це Бог сказав, від тебе відійде священництво, і з твого потомства не буде більше таких священників. І Садок служив за царя Давида. І він був одним із головних священників царя Давида разом з Авіатаром, це друга Самуїла або друге царство вісім сімнадцять. Він залишився вірним Давиду під час заколоту Авесалома. Він ніс ковчег завіту і виконував роль розвідника в Єрусалимі за наказом Давида. Друге Самуїла або Друге царство п'ятнадцять, двадцять чотири, двадцять дев'ять. Помазання Соломона. Він підтримав Соломона в боротьбі за трон Садонією і разом з пророком Нафаном помазав Соломона на царство.
Е, також він був первосвященником за часів Соломона. Соломон вигнав Авіатара і поставив Садока єдиним первосвященником. Е, Перше царів або третє царство. У мене тут переклад, ну, як в оригіналі, слова, місця з Біблії. І це було виконання Божого пророцтва, що він поставить вірного священника. Пророче значення. У книзі пророка Єзекіля нащадки Садока є єдиними священниками, яким дозволено служити в майбутньому храмі, бо вони не відступили від Господа, як інші священники. Значення імені. Ім'я Садок, дуже цікаво, воно поляга, походить з єврейського слова цадік, яке перекладається як праведний. І його постать стала символом вірності, законного священства, котре, та відданості Бога.
Аллилуйя.
Пізніше, ну кажуть, що пізніше виникла група садукеїв, саме тому, що був Садок, і там була група садукеїв і так далі. Отже, я хочу, щоб ви уявили собі народ, котрий живе в беззаконні, так? Ми знаємо, як ми повинні жити. Всі знаємо, бо всі ми маємо совість, я вірю в це, що всі ми маємо совість. Ми знаємо, коли до нас якось погано відносяться, або навіть більше, ми відчуваємо, коли ми погано щось робимо, ми відчуваємо себе погано. Принаймні, у нормальних людей так повинно бути. Ось. І уявіть, що ми живемо серед такого народу, тотального беззаконня, коли навіть ті, хто повинні робити святі праведні речі, цього не роблять. Важко уявити? Не важко. Просто вийти на вулицю і просто зустрітися з людьми цього світу. Іноді ми кажемо, як той міг зі мною так вчинити? Слухай, а чого ти дивуєшся, що з тобою так чи інакше вчинили в цьому світі? Якщо, на жаль, навіть в общинах буває, що ми можемо один до одного вчинити якось неправильно, і Бог покликав нас ще й прощати, то що казати про цей світ? Отже, уявіть, що це беззаконня, уявіть, що це відбувається. І ось група людей, котра залишається вірним Богу. Вона не дивиться на обличчя, на е, думку інших людей. Для неї є пріоритет. І для неї є найголовніше – це виконувати Слово Боже. І я вірю, що це те, що Бог хоче сьогодні від нас. І саме такими були священники Садока. І чому, мені стало цікаво, чому саме вони змогли протистояти проти впливу маси? І е, для себе я записав, що для них не існує альтернатив служіння комусь іншому, окрім єдиного Бога. Для нас так само не повинно існувати ніяких альтернатив. Єшуа колись сказав, ми не можемо служити Богу і мамоні. Ми не можемо служити двом панам, бо за одного будемо радіти, бо він нам більше дає.
А Бог, наприклад, каже, слухай, ти віддай. І ми вже не хочемо. Такого не буває. Ми повинні обрати одного пана. І ще хто такі е, священники Садока? Це ті, хто не здаються, незалежно від обставин. І чому ж вони не здаються? Чому вони продовжують рух вперед? Тому що вони переможці. Вони переможці. І е, перше, що я подумав, коли задумався про перемогу, це книга Откровення. Зараз, <clears throat> звісно, якщо ви будете встигати, я продиктую вам місця, але просто можете записати Откровення, другий та третій розділи. Откровення, другий та третій розділ. Там не один раз наголошується про те, що Бог дає переможцю щось. І це щось ви повинні вдома дізнатися, щось він дає переможцю. Але ми звернемося до книги Откровення дванадцять тринадцять. Для того, щоб зрозуміти, що ж було всередині тих священників, що вони змогли виграти цю битву і стати образом святості для майбутніх поколінь. Откровення дванадцять тринадцять написано. А, дванадцять тринадцять чи тринадцять дванадцять? Час, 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 час. Ні, взагалі не там. Зараз, секунду. дванадцять одинадцять. Чому не тринадцять написано? <clears throat> дванадцять одинадцять написано. І вони перемогли його кров'ю Агнця та словом свого свідчення, і не злюбили свого життя навіть до смерті.
Аллилуйя. Аллилуйя.
Дуже важливо. І перше, що ми бачимо, це кров Агнця. Євреям десять, дев'ятнадцять, двадцять один.
Аллилуйя.
Так буде швидше, напевно. Євреям, десятий розділ, дев'ятнадцять, двадцять один. Отож, брати, маючи дерзання входити в святилище через кров Єшуа, дорогою новою і живою, яку він відкрив нам через завісу, тобто через своє тіло, <clears throat> і не маючи іншого священника над домом Божим.
Потім, друге. Слово свідоцтва. Євреям двадцять три двадцять п'ять. Тримайтесь непохитно визнання надії або сповідання нашої надії, бо той, хто обіцяв, вірний. Будемо уважними один до одного, заохочуючи до любові і добрих діл. І не залишаємо зібрання свого, як є в деяких звичай, але заохочуємо один одного, і тим більше, чим більше бачите, що той день наближається. І третє, ці люди, котрі мали це откровення, котрі мали в собі цю кров Агнця, тому що це прообраз Єшуа був і вже в той час. Вони не трималися за власне життя, коли йшла мова про святість Бога. І ми знаємо, що в історії Ізраїля була, ну, було багато випадків, коли на нього нападали, змушували е, відректися від віри в Бога, е, їсти ідоложертвенно, поклонятися ідолам, чинити перелюб. Все, аби зруйнувати ту Божу святість, котру Бог е, поставив своєму народі. Це можна перечисляти. Ми знаємо події Хануки, ми знаємо події Пуріма, ми знаємо події е, інших там навіть е, цих е, хрестових походів, е, інквізиція і так далі. Багато-багато нюансів. Ми знаємо часи римської окупації і руйнування храму. І вчора слухав одного равіна, і він цікаву історію розказав. Я і вже чув про рабі Аківа. Це був дуже відомий рабин того часу, часу, коли е, прийшли зруйнувати Єрусалим. І тоді римляни заборонили е, читати Тору і молитви. Вони просто заборонили. Ну, що б ви робили на місці, якщо вам сказали, більше не молися? Може, хтось із нас сказав, ну добре, я буду всередині там собі молитися.
Я і так не молюсь.
Я, да, я, я і так не молюсь, типу. Не читай Біблію, та я і так не читаю. Ні. Дивіться, диявол нападає на якісь отакі речі. І ми, як духовні люди, теж повинні розуміти, що фізичне сповідання, фізичні слова, фізична молитва і фізичне читання Слова Боже – це дуже духовні речі. Повірте, якщо ви підете кудись з оцим до людей, котрі вас там не чекають, ви обов'язково стикнетеся з протистоянням. Вчора я був на е, такому Я був на похованні, і це поховання було проведено не як завжди, це був похований воїн, мій знайомий, і це поховання було не як завжди проводить Православна Церква України, а в його проводили язичники. Уявіть собі. Я вперше в житті на своїх власних очах побачив цих язичників. І ви знаєте, ну, видовище дуже дике для мене.
Слабонервный, да?
Ось. Е- І спробуйте от такій масі людей щось казати. Звісно, я нічого не казав, бо я молився, казав Господь, ну, я не просто так тут. Я прийшов не заради обрядів іншої, іншої, і, і, ідолопоклонників. Я прийшов тому, що я поважав цю людину, котра віддала свою душу за, за мене. І більше того скажу, саме з цією людиною, за декілька днів до того, як він загинув, ми спілкувалися про Бога. Тому я не знаю, на, на що там сподівалися ці ідолопоклонники, але вірю, що Бог, вірю, що Бог працював в серці цієї людини.
Аллилуйя, да.
Отже, ми продовжуємо, що коли ми публічно щось робимо, це дуже духовно. І це може на нас <clears throat> тиснути. Цей світ буде тиснути на нас. І повірте, це не так легко.
Конечно.
Але що нам робити? Нам потрібні сили. Ми беремо приклад зі священників Садока, ми беремо приклад з Ноаха, з Ноя, котрий не дивився на те, що люди ходили, е, одружувалися, у них була класна робота, отака картопля у них була, колбаса по два двадцять, у них все було класно, але його це не цікавило. Він будував свій ковчег. Священники Садока, сини, їх не цікавило, які там собі схеми побудував е, старший брат Соломона. Його, його цікавило те, наскільки воля Божа повинна бути виконана. І тому він під страхом смерті пішов і став в проломі і вступився за Соломона. Він проявив цю святість. Сьогодні ми повинні проявляти і боротися за цю святість. І переможець. Хто ж такий переможець? Взагалі, етимологія українського слова «перемога» дуже цікава. Перемога. Більше того, пере. Того, що я можу. Перемога. Дуже цікаве слово.
Аллилуйя, да.
Це більше того, ніж в твоїх силах. І логічне питання, а якщо сил немає взагалі? Ну, більше, ніж в моїх силах. Ми часто можемо опускати руки і казати: Господь, це вже не в моїх силах. І це правильно. Якщо ми нарешті визнаємо, що без Бога ми не можемо нічого, це до, дозволяє Богу нарешті впливати в нашому житті. Вчора я запросив ще одного друга, колишнього військового, на служіння, і він мені каже: е, брат, я можу сам.
Я кажу, я рад, що ти можеш сам, але наскільки ти зможеш більше з Богом? І він каже, згоден. Звісно, він не прийшов, але ми повинні продовжувати нести ці Божі слова, тому що ти можеш бути сам, молодець, але з Богом тобі буде краще. І з Богом ти зможеш зробити те, чого без Бога ти зробити не зможеш. Отже, перше Йоханана, перше Іоанна або Івана, п'ятий розділ, четвертий, п'ятий вірші. Написано: бо кожен, хто народився від Бога, перемагає світ.
Аллилуйя.
І от що перемогло світ. Віра наша. Той, хто переможе світ. А, то хто ж переможе світ, як не той, хто вірить, що Єшуа є Син Божий?
Аллилуйя.
Перестати покладатися на свої сили. І набагато краще, коли тобі буде допомагати всемогутній Бог. Ми повинні довіряти йому у моменти випробувань, що він дасть сили. Ми пам'ятаємо перше е, послання Якова, перший розділ, де написано, що ми повинні радіти, коли впадаємо у всілякі випробування. Тому що при випробуванні він дасть нам сил. І далі, перше Коринтян десять тринадцять написано: вас спіткала спокуса або випробування не інакше, як людська. Проте вірний Бог, який не допустить, щоб ви були спокушувані понад ваші сили. А при спокутуванні дасть вам і полегшення, щоб ви мали сили перенести цю спокусу, ці випробування. Отже, що ми можемо для себе зробити як висновок? Що нам потрібно прийняти в своє життя Божу силу. Е, в Дії апостолів, перший розділ, восьмий вірш написано: «І ви отримаєте силу, коли зійде на вас Дух Святий». І в чому іноді у нас полягає проблема? Ми не хочемо е, дозволяти Богу омити наші ноги. Що це означає? Ми пам'ятаємо ситуацію, коли Єшуа прийшов, зняв з себе верхній одяг, взяв рушника і почав мити кожному о, з, о, ноги. А Кіфа, Петро сказав: не помиєш мені ніг повік. Він не дозволив йому. Але Єшуа чітко сказав: якщо ні, то не зможеш мати зі мною частки. Що це може означати? Є сфери життя, котрі ми продовжуємо тримати під своїм контролем, котрі ми не хочемо віддавати Богу, і нам здається, що Бог залазить в нашу кишеню, коли ми кажемо про десятини.
Бог за- залазить в нашу сім'ю, коли йде питання до моїх відносин з моєю сестрою або з дружиною. Бог залазить кудись в мою роботу, коли е, мова йде про те, чи якісно я виконую свою роботу. Ви знаєте, Бог не, не просто залазить. Богу не цікаво, Він не пліткар, Бог не якийсь там, Він не збирає про нас якусь інформацію, Він знає нас із середини. І Він не просто залазить, як, знаєте, та нишпорка кудись, щоб дізнатися нову інформацію. Бог, коли приходить в твоє життя, хоче наповнити кожну сферу живою водою, а не просто дізнатися щось про вас нове. Тому ми повинні вирішити цю проблему, коли ми не дозволяємо Богу у всі сфери свого життя увійти. Це дуже важливо. Тоді, коли ми дозволимо Йому, то нам стане легше. Чому? Тому що Його сила буде в нас. Господь Бог сила моя. Він притулок мій. Він те місце, куди я тікаю. І сьогодні ми боремося, навіть під час прославлення, коли ми співаємо, що я, взай... я взійду на твою святу гору. Хто з вас збирався в гори?
О, я.
Невже це легко? Невже це просто легко взяти і забратися на гору? Я займався скалолазінням. Ну, на скалодромі, на скелях, на жаль, не довелося. Бо це вже альпінізм. Ось. Я знаю, що таке карабкатися вгору. Дуже легко, коли ти вже зліз і потім ногами так відштовхуєшся, і тебе на е, вірьовочки спускають, це класно. Але лізти дуже важко. І ми повинні боротися за те, щоб святість перебувала в нашому житті. І я вас надихаю. Я вас надихаю на те, щоб ми нарешті ще більше дозволили Йому впливати в нашому житті. Невже це не прекрасно?
Аллилуйя.
Невже це не прекрасно мати в своєму житті того, на кого можна покластися?
Прекрасно.
І, ну, я не знаю, як у вас, але часто, стикаючись з невіруючими людьми, я не знаю, на що вони сподіваються. От я не знаю. Але колись я знав. Коли я був невіруючий, коли я не знав Бога, я знав, що я просто існую. Але сьогодні є всемогутній Бог, на котрого я можу покластися, в котрому є моя сила, Господь Бог сила моя. Слабкий скаже, я сильний, бідний скаже, я багатий. Хворий скаже, я зцілений. І це для нас. Ми повинні бути як сини Садока.
Аллилуйя.
Амінь.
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 Аллилуйя.